Конфлікт між адміністрацією та педагогами у Тереховецькій школі набув розголосу не лише серед батьків нинішніх учнів, а й серед мешканців Терехового загалом. У кінцевому результаті суперечка завела сільчан до районної адміністрації у пошуках правди. Люди незадоволені роботою нинішньої виконувача обов'язків директора, закидаючи їй перевищення службових повноважень. У колективі не розуміють, як на посаду директора назначають фахівця, у котрому колектив не має упевненості, з яким не був знайомий. Викладачі обурені забраними годинами у вчителів початкових класів. При цьому наголошують, згоди на такі дії ніхто з вчителів не давав. Навпаки, працювали і готові працювати, хоча доводиться самим дбати про проходження курсів підвищення кваліфікації. Нерідко, розповідають, адміністрація школи повертає календарні плани вчителям через те, що не подобається їхній естетичний вигляд.
Години у вчителів початкових класів ніхто не забирав. Другий клас вчителька, яка у нас Олена Йосипівна Ляшевська, годину інформатики сама написала заяву, яка у документах є, і що вона надала дозвіл викладати мені у другому класі інформатику. Риторика – це варіативна частина і вважається як факультатив. І я ні в кого її не забирала. От. Далі. Ніяких зв'язків у мене з відділом кадрів немає, а то, що мене викликають по телефону, і бухгалтерія. І вчора я була до 6 годин на роботі, так як мене викликала центр зайнятості також. Тому що у нас висить також не тільки справи, у мене є і господарські справи, і всі, які стосуються і відділу кадрів, і мене викликають.
Через постійні конфлікти у закладі з початку навчального року у колективі нездоровий мікроклімат, свідками чого стають школярі. Гостроти у робочий процес внесло і те, що до 3 листопада жоден з вчителів Тереховецької школи не бачив навчально-виховного плану, кажуть педагоги. Виконуючи обов'язки директора та завуч не могли вирішити, хто ж його складатиме. Педагоги одноголосні. Основне питання не у тому, що призначення директора не обговорювалось з колективом та батьками учнів. Суть криється у відкритості та прозорості цього призначення. Батьків дітей обурює саме ставлення до учнів та до них самих. Кажуть, такої грубості і неповаги не очікували.
Ми від батьків хочемо звернутися до вас щодо батьківських зборів, які відбулися. Батьки зібралися, директор прийшла і вона гукала вчителів, але вчителі пішли давати завдання дітям. І перед нами, батьками, директор поставила вчителів, сказала, що вони безвідповідальні, тому що вони не прийшли в той час, який вона сказала. Тобто їм дали 5 хвилин для того, щоб вони пішли, дали завдання дітей, залишили і прийшли на загальні батьківські збори.
Директор вона дуже багато наголошувала під час батьківських зборів про те, що вона психолог, і вона розуміє дітей. І зі сторони її як психолога до батьків було не дуже хороше відношення. Батьки вибрали голову батьківського комітету, але на її погляд, ну, не підійшов кандидат.
Від дітей чуєш, приходять на стадіон, не пускають грати. Чого на стадіон? Ну, там може дитина чи руку зламати, чи ногу, а де гратись? Перед школою вікна повибивати м'ячем, чи де гуляти? Перерва велика, лінійки проводяться дуже часто, два рази, ну, можливо, так і треба, я не за то. Я за те, що чогось ці лінійки в холод проводяться на дворі. Чого вони на дворі? Що, в нас немає в коридорі, де поставити дітей, чи в спортзалі?
Моя внучка прийшла і сказала: "Мам, бабушка, я не можу дихати, бо на мене директор школи дихає, бо вона курить". Скажіть, будьте ласка, на чого на мою дитину, якщо в мене ні чоловік не курить, ні зять не курить, ні син не курить, на сім'ї ніхто не курить. Чого на мою дитину? Вона худенька і маленька. Чого на сьогоднішній день вона повинна дихати цим перегаром своїм? Я вважаю, що це не педагог.
Турбує родини учнів і те, що випускникам погрожують випустити їх зі школи з довідками, коли тим буде щось не подобатися. Так їхні діти побоюються екзаменів, адже перечити директорові дійсно бояться. Менші школярі, окрім заборони гратися на стадіоні, не беруть участі у самодіяльності, розповідають батьки. Якщо раніше з дітьми проводилися репетиції, їх залучали до проведення і організації різних свят і заходів, то зараз, у кращому випадку, дітлахам роздають віршики, які вивчити треба до завтра.
Ми наголошуємо не на тому, що не відбуваються заходи, а про роботу педагога-організатора, за які він отримує державні кошти. Зрозуміло?
А просто ви зрозумієте, що якщо заходи відбуваються, то вони відбуваються. Якщо вони не відбуваються, то вони не відбуваються.
Я вам ще раз кажу, що це проводить вчитель фізкультури, а не педагог-організатор.
Економія, знову ж ну, дивіться, я вас
Це два різних питання.
не
Останнім часом школярі перейшли на сухе буфетне харчування. Зі слів директора, усіх було попередньо поінформовано про такий вимушений крок, адже проблеми з фінансуванням торкнулися шкіл ненадовго.
Тиждень не харчується в зв'язку з фінансуванням. Це, знаєте, не від мене залежить. Я за свій рахунок не можу харчувати дітей.
Ну, а від кого? Від кого залежить це? Дайте почути, від кого залежить, що тиждень?
Насправді я відповідаю із всією відповідальністю, що припинення фінансування харчування не було. Що відбулося в Тереховій школі, я не знаю. Перше почула тут від вас, і я буду це питання розслідувати. Я не знаю.
Неділю не харчувалися діти. Неділю.
Чого нам ніхто не повідомив?
Е, я приходила.
Чого? Ми займаємося щодня питанням, щоб не припинялось харчування. Щодня ми займаємося цим питанням. Що відбулося, ну, ми будемо розслідувати цю справу.
У батьківському комітеті переконують, це не єдина проблема у цьому році в школі. Холодні класи – ось що, на думку батьків, має непокоїти. Адміністрація школи приводила енергетика, який би мав полагодити несправності у системі опалення. Втім, проблеми це не вирішило.
І ми про це вам казали, що треба звертатися.
І ми зараз дізнаємося, що діти не харчувалися тиждень, що опалення. Ну чому ми від громади це дізнаємося?
Ну так школа опалюється.
Ну так я ж особисто два рази в неділю на тій неділі була в школі. Батареї холодні. Я підходила, спеціально приходила для того. Я не можу там, що до вас заходити, тому що ви от сьогодні йшли, ви буквально бачили, що я йшла зранку, ви собі пішли, там обернулися, ви не бачите, ну за вами ж теж бігти. Я підійшла, чого туди я й приходила. От сьогодні були теплі. А на тій неділі два рази батареї, я була в школі на неділі, холодні були. В школі холодно.
У районній адміністрації бачать один вихід із положення, що склалося у Тереховецькій школі. Необхідно створити робочу групу, яка би вивчила аргументи колективу школи та аргументи її нинішнього керівництва. Лише тоді можна буде шляхом обговорення після закінчення роботи робочої групи прийняти зважене рішення.
В першу чергу.
Комісія – це не тільки розібратися в тому, в чому ви звинувачуєте директор, виконуючий обов'язки директора, а комісія в тому, щоб розібратися, що не так взагалі працює в механізмі школи, бо скарги є не тільки на директора.
Хочу сказати, я дякую всім за думки, але дуже багато наклепу. Я дякую всім.